Ця квартира на четвертому поверсі п'ятоповерхівки на Юності горить не вперше. Цього разу зайнялося на балконі. Зі слів сусідів, це черговий підпал, який о 3:30 дня скоїв нібито їхній сусід. Мешканець квартири на цьому стояку Дмитро каже, торік попередив подібний підпал, а цього разу не встиг.
Він є больний, состоїть на учеті на ПНД. Скільки раз його умовляли, не його, а його тітку, щоб вона зробила, положити його змогла на лікування.
Вона опікун його.
Вона його опікун, вона від нього відмовилася, відхрестилася і сказала, що він мені ніхто і зовуть його ніяк. Так як ми вже неодноразово його питалися положити, один раз вийшло через господина Мурашка нашого. І це було 18-19 рік. Потім, коли він пройшов лікування, у нього було більше затишшя після смерті матері.
Ремісія була.
Да, після смерті матері у нього все почалося опять обострення. І цього стоїло ожидати, коли произойшов зараз пожар. Це добре, що произойшов пожар без потерпілих, а так могло б стати ще хуже.
Сьогоднішня подія, ну, нас просто шокувала. Ну, але це неодноразово було. Справа в тім, що людина хвора, неадекватна, і неодноразово відбувалися з ним такі події аналогічні. Він мог з вікна кидати що-небудь, зачіпати людей. Ну, це неодноразово я бачила.
Агресивний.
Я думаю, що він сам підпалив. Тому що, ну, ніхто нічого не мог занести на балкон, підпалити чи кинуть. Просто над ним живе хлопець, його не було взагалі на роботі був. Ну, тільки сам.
На третьем тоже на работе були.
Так, на третьому теж були на роботі. Ну, те, що відбувалося, ми казали, і поліцію викликали, казали, що він поводить себе неадекватно. Ніхто не реагував.
Очевидці пожежі кажуть, що сам імовірний палій втік з місця пригоди, поки рятувальники гасили вогонь.
На момент прибуття рятувальників до місця події вогнем було охоплено балкон та кімнату в квартирі на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Вогнем було знищено речі домашнього вжитку, балкон, облицювання балкону на загальній площі 15 квадратних метрів. На щастя, під час події ніхто з людей не постраждав. До ліквідації пожежі залучалось семеро рятувальників та три одиниці пожежно-рятувальної техніки.
Надія Шевченко, Олександр Домашов. Цей день.